Всім привіт! Сьогодні я пішла прогулятися просто лісом, записати вправи в лісі для меридіанів. І ще раз стверджую, переконуюся в тому, що реально невиліковних хвороб немає. Все залежить, наскільки наша підсвідомість починає вспливати в свідомість. Якщо ми починаємо розуміти, відчувати, що вже хвороба в нас є, яка вона, яка причина цієї хвороби, навіть якщо це задавнена хвороба, то можна спочатку зупинити цю хворобу, а потім поступово її віддалити від себе. Я не просто так говорю, тому що така хвороба, як псоріаз, дифузійний зоб, міома, переломи колін, ніг, яких я сьогодні не відчуваю, та й багато всяких дрібниць, воно пішло. Воно пішло. Тому з кожним разом я все більше переконуюся в тому, що дійсно невиліковних хвороб немає. Є ти, є хвороба, твоє відношення до хвороби, твоє розуміння, що ти порушила чи порушив який закон Всесвіту, і зразу ж твоя реакція. От яка твоя реакція, так швидко буде виліковуватися ця хвороба або не виліковуватися. Тому слухайте себе, задумуйтеся над тим, як ви живете, порушуєте закони Всесвіту чи не порушуєте закони Всесвіту. І від цього буде залежати ваш фізичний, психоемоційний і біохімічний стан. А біохімічний – це те, що ми їмо. Це те, що ми їмо, це те, що ми п'ємо, наші пігулочки з аптечки, БАДи, біологічні добавочки чи чисто натуральна їжа. Тобто завжди є час задуматися, проаналізувати і змінити свій спосіб життя. Харчування, відносини, місце перебування. Да, навіть місце перебування. Можна просто виїхати в іншу місцевість і в іншій місцевості проживати досить щасливо. Відносини можна з чоловіком жити і не отримувати ніякого задоволення від життя. А можна розлучитися і просто бути щасливою. Тобто тут кожен приймає сам рішення. Можна жити на пігулках і свою печінку, свої нирки, наднирники далі гробити. А можна відмовитися від пігулок і жити просто на натуральній їжі. Да, вона дорожча, але не дорожча, ніж пігулки. Можна жити біологічно активними добавками, весь час себе пічкати, як не тим вітаміном, то тим вітаміном. А можна просто слухати свій організм і чути його, що з'їсти, яку травинку, яку рослинку, який продукт. Тоді тільки можна знайти гармонію в собі. А коли буде гармонія в собі, то значить і буде здоров'я на всіх рівнях. Я бажаю вам бути здоровими, чути себе, чути, не просто слухати, а чути. До наступних зустрічей! З вами Світлана Білик.